Вітаю товариство! В продажі Honda Accord дві тисячі вісімнадцятого року випуску з один і п'ять бензиновим економічним двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач на передньому приводі. В кузові седан в білому перламутровому кольорі. Дуже гарно виглядає автівка з такими обвісами вже сучасними, з сучасною оптикою. М, на легкосплавних оригінальних дисках Honda та всесезонною гумою. Автомобіль був привезений з аукціону США з пошкодженнями правої сторони. Зараз виглядає гарно, відновлено непогано все. Ніяких зауважень по кузову таких немає. Десь є дрібні сколи, подряпинки. Ну, це таке. Пробіг його становить вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Автівка абсолютно в справному стані, нічого робити зараз не потрібно. Є невеликий нюанс, який потрібно буде виправити, це на стелі її. Ось, бачите, там не перешивали. Варто би було або перешити стелю, або там щось зробити, зремонтувати собі. Але оскільки власник запропонував дуже хорошу ціну на даний автомобіль, я думаю, вам буде цікаво це собі в подальшому зробити. Бо все-таки вісімнадцятий рік, пробіг вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Технічно зауважень ніяких немає по авто. Сучасний дизайн, дуже хороша ергономіка при експлуатації при їзді даного авто. Ну, японська якість, вона і в Африці японська якість. Салон автомобіля, якщо не враховуючи стелю, решта по сидіннях в гарному стані. Все непогано досить виглядає. На панелі приладів, на торпеді ніяких пошкоджень немає, по дверних картах теж все гаразд. Зараз покажу вам задній ряд сидінь. Тут теж все чудово. В комплектацію його входить чотири склопідіймачі, дисплей, система старт-стоп, електроручне гальмо, економічний режим керування, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, система курсової стабілізації, система утримання автомобіля в смузі, попередження автомобіля при зіткненні, автозупинка при зіткненні, при баченні перешкоди, двозонний клімат-контроль, Bluetooth, A U X та інше.
От. Вартість його становить п'ятнадцять тисяч доларів. п'ятнадцять тисяч доларів, до речі. Це дуже хороша ціна на даний автомобіль, ним варто позайматися, хто собі шукає. Придбати його можна в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти, або за повну вартість. Тому заходьте до нас на майданчик Хапай авто у місті Львові на Стрийській дев'яносто вісім А. Оглядайте автівку, проводьте тест-драйв, приймайте рішення стосовно купівлі, купуйте. Чекаємо на вас, будьте здорові. До побачення.